Невже в нас буде дощ? Ой, дуже ж треба. Гримить. А дощу чекає все: і квіти, і дерева, і кущі. Всі хочуть пити. Можливо, й буде сьогодні. Небо сіре, гримить. Ось зійшла в мене вже морковочка. Ну, полила я, то що воно дасть? Це треба, щоб був дощ, щоб посапати його, вже прорвати. Бурячок поганенько зійшов, червоненький. Але щось та й раніше буде коло хати тут. Петрушка не зійшла, бачу, тільки десь там вилазить, може, ще зійде. Щавель щось погризло. Мак ще не цвіте в мене, барвінок цвіте. Ура! Нарешті дочекалися дощу. Ура! Люблю слухати дощ як і на дворі, так і через вікно. На подвір'ї калюжі. Хочу подивитись, чи на дорозі є калюжі. Підемо подивимося. Як на дорозі є калюжа, значить, добрий дощ пройшов. Ну, вона не дуже велика, але все-таки є. І на асфальті є калюжі.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас понеділок. Я зранку попрацювала на комп'ютері, бо так як почався місяць, то там того друкування є. А це сіла і думаю, трішки пов'яжу павутинку. Вийшла на двір, ішов у нас дощ. Говорила з донькою, каже, мама, у нас вчора град пройшов. Отак. Як мороз не добив, то град. Отаке. Я не бачила, може, і в нас йшов. Ну, коли я виходила на двір, знімала, то не було в нас граду. Добре, що пішов дощ, бо треба, щоб росло. Трохи мені тяжковато цими спицями в'язати, якісь вони тяжкі, ну бо ж грубі. Ну, які вони там грубі? Це п'ятірка, вони не дуже грубі, але чи то мені треба, щоб вони якісь коротші були самі спиці, чи що. Але в'яжу. Зараз буду збиратися на роботу, але використовую, думаю, хоч трохи пов'яжу. Звичайно, я могла б взяти в'язання на роботу, бо виходить, що те, що для роботи, я його в'яжу, я його роблю в свій домашній час. Бо якби в мене був ноутбук, то я б його взяла та й там собі набирала. А так виходить, що я зо 2 години, а то й до 3 сижу і щось набираю. Та й таке. <clears throat> Не буду я брати, щоб не зривати, казав той, очі. Хоча повне право я маю, поки діти сплять, пов'язати, посидіти. А не беру, тож вдома в'яжу. Воно, як тако довго не в'яжеш, то воно ж руки відвикають. А ще як таке якесь полотно, що вільно треба в'язати тако.
Це я думала, може, я у тій футболці своїй якось зніму петлі, бо там мені резинка не подобається. Я почала підбирати, щоб, ну, відрізати, перев'язати, ну, таке, бо там я хитрувала, хитрувала, нічого я не вихитрувала. Я тоді ж спочатку набирала на четвірці, і воно там розхлябане. А це я на 2,75 в'яжу там. Та й там йде гарне полотно, а там, де резинка, та й таке мені не подобається. Та й не знаю, що це я там придумаю. Можливо, попробую набрати і переробити. Але я собі думаю, якби це були тільки ці лицьові петлі, то мені було б простіше набирати, а так як там ще виворітня йдеш, то я думаю, як зараз загублю, то прийдеться знову розпустити і по-новому набирати. Побачу. Там небагато зв'язане, то можна і розпустити, я собі тако думаю. І робити так, як треба, а не як-небудь, ну, бо ти там, тобі не подобається, то вже виходить, що як-небудь воно там зроблене. Якби ж це ти не вмів його робити. Щось не подумала. Візьми менші спиці, ні. Там від 2 до 4, то взяла 4. Ха. Розумна. Добре, пов'яжу. Трохи вже щось тут я зв'язала. Подобається мені ця регланна лінія. Як вона виходить, правда ж? Добре, всім гарного дня. Дощ іде, а я підв'язала кущі піонії. Трошки там пообривала ті дрібненькі, як там воно зветься, попасинкувала, чи як це, я не знаю, як воно там правильно зветься, по квітковому. І надумала я ось тут, де в мене загорожа для курей, посадити такі простенькі квіточки. Думаю, хай ростуть, може будуть рости. Йде дощ, а я їду по розсаду ранньої капусти. Таке вирішила посадити.
Люблю я такою погодою лазити і щось робити. Є що їхати, але нічого. Посадила біля хати трохи капусти, а це їду на город. Дощик моросить. У мене вже куртка мокра. І штани вже одні зняла, бо намочила. Але сприятлива погода для висаджування капусти. Затягнуло, будь здоров. Ну нічого, я зараз бігом посаджу і буду тікати. Приїхала мокренько. Подивимося, що там мої грядки роблять. О, подивіться, цибуля вже сходить. Чудеса. Чудеса в решеті. Недавно саджена, вже сходить. А це ж я лишила на полуницю місце. Може, завтра рано приїду, посаджу. І полуничка моя цвіте. І що? Попримерзала. Попримерзала. Ця ні, ця да. Коротше, отаке. Так, щавель, два рядочки руколи. І цибуля моя. Не дуже важна, но нічого, видно, що вона тут є. А ось тут посаджу зараз капусту. Скільки в мене тут її є? Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зараз піду візьму води і посаджу.
Пам'ятаєте, як в мене тут полуниці не було видно? То зараз її видно. Рідка, але нічого, щось цвіте, може якась буде ягідка. О. А ось тут посіяні квіти, дивлюся, чорнобривці сходять. Картопля моя. А тут син посіяв сою. Ой, трудяться ці діти і на роботі, і тут, щоб сім'ю якось витягнути. О, ячмінь похорошів. Добре, що дощ іде. Тут то було, проїхав він, та й погане було, але нічого, бачу, оживає. Посадила я 9 вийшло капустин, бо одна там була зломана, і коло хати там більше. Порахую, то потім скажу. Отож, капуста буде. Воно, звичайно, треба було б посапати, але дощ іде. В мене спина вже мокра, голова мокра, капюшон. А мене тут дивує, знаєте що? Що це ж я 26-го, да, садила цибулю цю. Дивіться, вже вилазить і навіть є рядочки видно. Оце чудеса. Звичайно, морква так бігом не зійде. Тут в мене через рядочок морква, рядочок цибульки. Клас. Що то тепло і волога. Їду я додому. Калина вже буде цвісти. Красуня. Гарбузів ще не садила, огірків ще не купила. Таке. До речі, капустку я купувала в нас в селі по 20 гривень. Десяточок. Ну, я взяла на 40 гривень, там, звичайно, її більше, ніж 20 штук. Бо це ж таке в селі. Так, сідлаю я свого коня і їду. Рапс цвіте там далеко. Видно, не видно.
І дощ не перестає, бачите, затягнуло, і я продовжую мокнути. <laughs> Куртка вже теж мокра. Але нічого, капусту посадила. От тут на бурячках, де рідко буряки, посадила також капусту. Скільки тут? Тут 8 штучок. А тут скільки? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. 6 і 8, 14 і 9, 23. Як виросте, то вистачить мені. В ваннах набігло води, так що буде мені чим поливати, як треба буде. Отож, у нас тихенька дощова погода. Ну і слава Богу. Бо нам якоїсь страхоти зовсім не треба. Зробила я собі чаю, включила котел. Ви, мабуть, чуєте, що гуде газовий котел. Не хочу я мерзнути, я намокла трохи. Закинула прання в машину, куртку і штани, і ту кофтину таку з капюшончиком, щоб не лежало. І сама буду чаювати. Трошки в мене було сира. Я відкрила баночку з ягідьми. Це я колись переварила була, ну, на компот, наче таке. То зараз я поїм, бо сметани не маю, я не відбирала сметану від сиру. Отож, я рішила таке поїсти і буду приступати знову до в'язання. Я сьогодні вже багатенько пров'язала павутинки, а тоді вам ще трошки покажу. Отож, побажайте мені смачного. Сьогодні, прийшовши з першої зміни, трошки відпочивши, я активно в'язала свою паутинку. Ось потім навіть поставила маркера і ось трохи пров'язала, скільки там, зо 2 сантиметри. Ну, тут же вже багато петель. Багатенько я його вже тут пров'язала, я вам скажу, бачите? Мені так подобається ця регланна лінія. Зараз ми з вами поміряємо, скільки тут сантиметриків. Тут вже 19 сантиметрів, вам так не видно, бо вам на виворіт. 19 сантиметрів тут регланна лінія.
Треба буде приміряти, якої це вона має бути. Ну, має бути довшою, я так розумію. Сантиметрів 23, напевно. Бо ж воно не має бути в обтяжечку. От над такою хмаринкою, павутинкою я працюю. Подобається мені те, що виходить. Ну, де-не-де якісь щось, не знаю, якісь є петлі, якісь дивні. Прямо якісь щось витягнуті. Чого? Чого, питається? Трошки багатенько, бачите, вже пров'язала. І працюю я тільки над цим процесом, тому що я <laughs> думала, думала і, мабуть, таки я розпущу знову ту футболку, поїду завтра в Вінницю і куплю собі спиці 2,5, 60 тросик, а може і 40, бо в мене нема таких тонких. Наберу по-новому петлі і тоді буду в'язати. Там в мене вже досвід є, бо я ж <laughs> вже пару раз перев'язувала, як там вив'язувати росток. Ну, не хочу я на що його в'язати, якщо я бачу, що воно не таке, як тре. Далі воно йде таке, як тре, ну резинка ж там вже зовсім не годиться. Можливо, я й без резинки зв'яжу. Ото такі в мене успіхи у в'язаннячку. Я зараз буду в'язати павутинку, і зрозуміло, що особливого тут результату не буде, бо тут є ще що в'язати, і показати вам особливо нема що. Знову таки в мене сьогодні це відео буде більше таке якесь городньо-квіткове. Ну, в'язання, звичайно, є. Я вам дякую, що ви заходите до мене на канал, що цікавитесь, підтримуєте мене. Всім спокійної ночі, вечора, хоча знову бачу, вже пуски відбулися. Бережіть себе і своїх рідних. Ой, сподіваємося, що все в нас буде добре. Тримаймося, дорогенькі мої українці. До нових відео. Пока-пока.